Всім привіт! На дворі просто скажена спека, плюс тридцять чотири, ми були до цього не готові. А це гарний привід посидіти вдома в прохолоді і поговорити про прохолоджувальні напої. У цьому відео я нарешті завершу його, бо почала його знімати ще два місяці тому, вже забула, що там не знімала. Зараз буду намагатись скріпити це все. Я вирощувала чайний гриб двома способами. Зайняло це в мене більше, ніж два місяці, тому що я передивилася доволі багато відео, як вирощувати чайний гриб із нуля, із комбучі, із оцету яблучного. Але автори цього відео пропустили деякі важливі моменти. Мабуть, для них, як для людей, які вирощують чайний гриб вдома, працюють з ним, для них ці моменти, ну, звичайні, і вони, мабуть, не подумали, що це необхідно озвучити для людей, які перший раз стикаються з чайним грибом. Через ці моменти дуже сильно затягнувся моє вирощування чайного гриба, я майже його зіпсувала, але все вийшло, він виріс, зараз вже стоїть там свіженька комбуча, яку вже сьогодні я, мабуть, спробую. І навіть один чайний гриб я вже буду віддавати у хороші руки людині, якій він зараз дуже знадобиться після антибіотиків. Отака річ. Що таке чайний гриб? Багато хто з ним знайомий ще з дев'яностих. Раніше майже на кожній кухні стояла банка з цією страшною медузою в коричневій якійсь рідині. І для більшості дітей це було фу, навіть не, не подивлюсь в той бік. Але ми виросли і зрозуміли, що це корисно, смачно і має місто бути. Зараз дуже популярна комбуча, зараз майже всюди можна купити у супермаркетах, на заправках, навіть в будь-якій кав'ярні майже є комбуча з доданками, з якимись ягодами, зі смаками або чиста. Я чисту не дуже люблю. Мені подобається з ягід, з ягодами, з, зі спеціями, якась цитрусова. Ціна на чисту комбучу десь від п'ятдесяти п'яти гривень нуль тридцять три, зі смаками десь сімдесят п'ять і вище, сто і навіть більше. Дороговато, я вважаю, особливо якщо мати на увазі, що готується це в домашніх умовах доволі просто, особливо зараз влітку, особливо коли є дача або свій город, є ягоди, їх можна заморозити на зиму, зимою робити з заморожених ягід.
Я вирішила, що мені треба виростити чайний гриб. Я погуглила спочатку в інтернеті, двісті п'ятдесят гривень коштує купити чайний гриб, але я вирішила, що хочу піти важким шляхом і виростити сама чайний гриб. В інтернеті я вибрала для себе два варіанти. Я не брала най-, найдовший, найскладніший, вирощувати просто з заварки чайної та цукру. Я вирішила, що це буде дуже довго, і я хочу спробувати більш швидким методом двома. Я купила чисту комбучу без доданків, і в мене був яблучний оцет, натуральний, нефільтрований, на дні там плавав осад з уксусної матки. І цими двома методами я готувала комбучу, зараз покажу, як я це робила.
В банку всипаю дві столові ложки цукру, дві столові ложки заварки чорного чаю та доливаю гарячої води по, до місця звуження моєї банки. У мене банка півтора літрова, води війшло десь літр сто, літр двісті. Ось таку комбучу я купила в місцевій кав'ярні, вона без ніяких домішок, чиста комбуча, не пастеризована. І такий оцет натуральний яблучний колись купувала в метро. Він не фільтрований, там є шматочки уксусної матки. Коли чай остудився до кімнатної температури, переціджую його, щоб не було жодної чаїнки. Зливаю оцет в окрему баночку, щоб в мене залишило, щоб в заварку потрапив саме цей осад. Залишаю грам п'ятдесят оцету і осад, ця уксусна матка, щоб саме ця культура потрапила до заварки. Залишки оцету повертаю до банки і в холодильник буду знов додавати до салатів, до майонезу домашнього. Десь вже втратила той шматочок відео, де до другої банки я додаю комбучу. Просто вилила всю комбучу в цю банку. Накриваю банки чистою тканиною, щоб ніяка мошка не потрапила до напою і щоб потрапляв кисень.
Третій день вже стоїть мій чайний гриб майбутній. <laughs> А, в першій баночці, де був оцет, зібралась трошки отак в кубку цей осад з уксуса. А тут теж щось вже зібралося.
Я трошки здивована. <laughs> Це чай та комбуча. Подивимось, будемо спостерігати. П'ятий день, як я поставила комбучу, рости чайний гриб. Там, де був яблучний оцет, зібралась плівочка. Не видно її. А, ну, якщо знизу дивитися, видно, що зібралась плівочка, сподіваюся, що це тоненький вже гриб. А, тут, де була комбуча, а, виросла така якась бурулька. Ну, буду чекати ще. Сьогодні вже десятий день, як росте моя комбуча. Зараз покажу, як в неї справи. Це комбуча, яку вирощуємо з яблучного оцту, є якийсь там осад. А, я не розумію, там ще якийсь шматочок є. Мені здається, що це відділилася а, та частина, яку я виловила з оцту. Але зверху є також і такий тоненький вже грибочок. Ось. Але я не знаю, чи можна його чіпати, щось з ним робити, тому нехай стоїть ще. А це комбуча, яку ми вирощуємо з комбучі. <laughs> Тут теж є осад невеличкий, отакі штучки висять стрьомненькі. І десь тут он є отака медуза. <laughs> Отака штука. Ну, не знаю. Зверху теж тоненький шар такий, тоненький грибочок вже виріс. Отак це виглядає. А це там ниє моя собака. Чого ти ниєш? Ти вже поїла, йди спи. Ну, а далі я зробила фатальну помилку. В жодному відео не казали, коли саме змінювати розчин для комбучі, коли саме вже цей чайний гриб готовий для того, щоб його вже переселити в інший розчин і вже робити комбучу. Я подумала, що вже доволі довго, два тижні знаходиться мій чайний гриб в одному розчину, що, мабуть, він вже з'їв все, що було смачненьке, там цукор, ще якісь речовини, якими він харчується, і пора вже йому переїхати в новий розчин. Це була фатальна помилка. Не робіть нічого такого, якщо ви вирощуєте чайний гриб. Все змішали, накрили тканиною, поставили, я ставила на верхні шафки на кухні, і забули про неї, поки чайний гриб не виросте. Буде не плівочка, а буде прям товстий чайний гриб, ну, товщиною, ну, з мізинець то багато, ну, міліметрів там пів сантиметра і більше. Якщо він тонкий, як плівочка, не чіпайте його. Коли він вже виросте і буде такий пружній, тоді можна його переселяти в іншу банку.
А чому? Я зараз покажу, чому не треба чіпати його раніше.
От такий тоненький грибочок у мене вийшов. Не знаю, чому я вирішила, що можна вже його кудись переселяти. Дуже тонкий, прям дуже. Не чіпайте його, коли він такий тонкий. У новій заварці, звісно, мій чайний гриб впав на дно, і жодні спроби якось його звідти підняти нічого не виходило, бо він був дуже тоненький, слабенький і ніяк не тримався на поверхні. А чайний гриб має бути на поверхні, бо бактеріям потрібен кисень для того, щоб працювати.
Вирішила я подивитися, як справи у мого чайного гриба. І справи ось такі. Це чайний гриб, який я вирощувала з яблучним оцтом. І він був дуже тоненький, я намагалася його підняти, він скомкався у такий шматочок. Я не змогла його розправити, і так він таким і залишився. Мені здається, що тут вже є тоненька плівочка. Це новий шар гриба наростає. І те, що тут є пухирці повітря, це означає, що чайний гриб працює. Ну, нехай працює, нехай нарощує новий шар. З часом, коли новий шар виросте, я думаю, що цей шматочок відпаде. Тут також загадкова ситуація. Гриб наче наполовину піднявся, трошки піднявся, але не повністю. І зараз вже тут наросла тоненька така плівочка, якщо ложечкою потрогати, наросла вже тоненький шар гриба, тому, мабуть, не буду я його чіпати. Нехай вже наростає новий шар.
Отже, що відбувалось? Чайний гриб був молодий, слабенький, йому не вистачало сил піднятися на поверхню, а культура вже була там. І цей чайний гриб наростив собі новий шар на поверхні. І зараз вже пройшло два тижні. Один з цих грибів іще в тому розчині, а інший я вже пересадила в новий розчин, вже зробила комбучу, буду сьогодні її пробувати. А перший чайний гриб, який ще в старому розчині, він поїде до моєї знайомої, яка пропила курс антибіотиків, і їй треба відновити мікрофлору кишково-шлункового тракту.
А комбуча якраз славиться своїми, своїми бактеріями, які дуже корисні для, для нашого животика. Тому буду ділитися. І ще в мене є одна знайома, яка дуже чекає чайний гриб. Коли цей наростить нові шари, шари, то я його поділю і теж поділюсь. Інтерес до чайного гриба є навіть серед моїх знайомих, вже знайшлось дві людини, навіть три, яким це цікаво. Зараз покажу, як виглядає чайний гриб на, на сьогодні.
Отже, цей чайний гриб іще я не міняла йому заварку, а цьому міняла. Це з оцту, це з комбучі. Там, де я міняла, дивіться, який він вже гарний, рівненький, гарненький, такий, як треба. Є бульбочки повітря, гарний вже прозорий напій. А тут такий ще темненький, ще не дуже рівний, рівний шар, але це нічого. Зараз зміню йому розчин і він теж буде такий гарненький.
Отже, підведемо підсумок, бо дуже вже давно я вже записую це відео, вже в мене перемішалось в голові все, що я робила і записувала. Якщо ви хочете виростити чайний гриб самі, вирощуйте. Це набагато легше, ніж в мене в цьому відео. Бо ви не зробите тих помилок, які зробила я. Все змішали, поставили на поличку і забули тижні на чотири. Коли вже товстий чайний гриб, тоді вже в нову заварку. І далі починаються цікаві експерименти, бо в кожному рецепті кладуть різну кількість заварки. Хтось міксує чорний і зелений чай, хтось кладе більше заварки, хтось менше, хтось кладе більше цукру, хтось менше. І зараз почнуться експерименти з кількістю всього цього, бо це справа смаку. Можна подивитись один рецепт, там людині до смаку так, а мені буде так, вам буде по-іншому. Тому будемо експериментувати, будуть іще відео, хочу спробувати все ж таки ягідну комбучу зробити. Але на цьому хочу підвести це відео до логічного завершення. Чайний гриб ми виростили, все вийшло. Сподіваюся, у вас вийде. Якщо у вас був якийсь вже досвід з чайним грибом, пишіть мені, будь ласка, буде дуже цікаво почитати, чи вирощували ви самі, чи купляли, чи десь знайшли когось знайомих, у якихось бабусь, як ви готуєте, на якому чаї, яку кількість заварки кладете, бо для мене це все ще новинка. Будемо експериментувати разом. Дякую, що додивилися це довжелезне відео. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових відео!